Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в Галі Балуваній. Зараз покажу свої покупочки. Розпочну з Галі Балуваної, бо буду ховати це все в морозилку. Купила котлети рибні, нарешті вони були в наявності. Я купую не пісні, вони йдуть з салом. Е, смачні, хороші котлетки, подобаються. Ще пельмені зі свининою та яловичиною. Ось такий величенький пакуночок. Далі вареники з солодким сиром, теж нехай будуть. Такі зайвими не будуть в морозилці. І купила сирники звичайні, без додавання, без родзинок, без дропсів шоколадних. Так, з Галі Балуваної це все. Зараз приберу і покажу покупочки за АТБ. В АТБ взяла овочі і трішки фруктів, верніше фрукти і трішки овочів, банани. Тут п'ять штук у в'язанці. І далі ось таку сіточку, зараз покажу все окремо. Перчинку солодку, наче подешевшав, подешевшав перець солодкий. Невеличкий бурячок на борщ, ківі, одну штучку теж для синочка. І мандарини сорт Муркот. Смачні вони зараз. Минулі пару разів були без кісточок. Зараз перевірю, не знаю, бо буває з кісточками, буває ні. Молочні продукти, два сирочки для сина, яготинське, без цукру. Далі масло. Купила іще раз ось таке делюкс, вісімдесят два відсотки жиру. Дуже смачне масло, подобається. Ще ковбаску зараз на знижках. Сервелат, це Добров. Ось так вона виглядає у розрізі. І тут у мене двісті шістдесят чотири грами. Спробуємо. Здається, навіть таку ще не купувала. Олію теж на знижечках купила, щедрий дар. Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І далі смачненьке буде. Для сина купила пастилу чотири штучки. Тут малина, полуниця і чорна смородина. Печиво до кави Рошен. Ось таке звичайне, маленьку упаковку. Так, на знижечках контік. В червоній упаковці мені найбільше подобається ось такий. Також хороша вигідна ціна зараз на ось ці крекери з кремом шоколадним. Ну, не тільки з шоколадним, там з усіма кремами. п'ять упаковочок маленьких тут в пачці і в кожній по дві печивки. Так, печиво Зоосвіт теж на знижечках було, син таке любить у мене, воно на Марію схоже. І купила побалувати себе цукерочки червоний мак Рошен. Зараз покажу їх ближче. Без знижок були у мене на шістдесят п'ять гривень. Побачила, що в АТБ є ось такі пакуночки паперові. Вони, здається, мають бути безкоштовними.
І доволі зручно, екологічно. Так, шуршу вам тут. Ось такі червоний мак, я думаю, всі знають, що це за цукерочки. І тут у мене двісті тридцять чотири грами. Так, і остання покупочка. Батон вершковий цар хліб. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!